Так, це моя посвідка, вона видається на рік і постійно потрібно продовжувати.
З Андрієм Лі зустрічаємося у центрі Києва. Чоловік народився в Таджикистані. У 90-х роках його родина переїхала до України. Мешкали в Скадовську на Херсонщині. Його батьки залишилися з радянськими паспортами. Натомість чоловік взагалі не мав жодних документів. Країна походження не визнавала його своїм громадянином. Поки отримати паспорт з тризубом пану Андрієві не вдалося через бюрократію. Не маючи жодного документа, який би засвідчував його громадянство, він був змушений спочатку отримати статус особи без громадянства. Що й сталося у 2021 році. Тоді чоловік отримав і посвідку на проживання. Тепер має мрію – зрештою здобути українське громадянство.
Дуже важко працевлаштуватися на офіційну роботу. Тобто, коли ти кажеш, що у тебе є статус особи без громадянства, є посвідка на тимчасове проживання, ну, на офіційну роботу ти не устроїшся, ну, тобто не беруть. І є деякі обмеження по банках, деяких, по більшості, можна так сказати. Тобто я навіть не можу отримати картку.
Шкільну освіту Андрій Лі здобув також у Таджикистані. Каже, із закордонним атестатом, скажімо, вступити до українського університету не зможе.
Коли ми приїхали в Україну, на той момент у мене не було ніяких документів, окрім свідоцтва про народження. Тому цей статус я чекав більше 20 років. Так, 27, десь 25. Зупинились теж в невеличкому містечку. Тут дуже важко було щось зробити стосовно якихось документів. Зараз я мешкаю в Києві. Тут краще, тому що дуже багато установ, дуже багато якихось організацій, які цим займаються.
Схожих історій в Україні тисячі. У Державній міграційній службі пояснили, виділяють кілька категорій людей, які не мають ніякого паспорта. Серед них ті, які досі користуються документами радянського зразка або втратили їх і не змогли відновити. А ще особи, які приїхали до України в дитячому віці, із документів мали лише свідоцтво про народження, а також представники ромської спільноти без українського громадянства. Але такий перелік не є вичерпним.
Згідно статистичних обліків Державної міграційної служби, станом на 1 січня 2024 року на території України постійно проживало на підставі посвідки на постійне проживання 5416 осіб без громадянства.
До того ще понад 700 людей, які взагалі не мають паспорта, мешкають в Україні тимчасово.
Найчастіше люди, які не мають жодних документів, які підтверджують їх особу або які підтверджують їх належність до громадянства України або іншої держави. Якщо у людини немає документів, то це якраз означає те, що Людина не має доступу до жодних прав, вона не може купити якраз квитки на потяг, не може вільно звернутися до лікаря, не може зареєструвати шлюб, зареєструвати народження дітей, отримати інші соціальні послуги.
Особи без громадянства також не можуть отримати доступ до гуманітарної допомоги, що дуже важливо у час війни. А ще для них може виявитися проблематичним проходження контролю на блокпостах чи під час перевірок документів.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення в березні, ми проводили анкетування наших же бенефіціарів. Більше половини людей не змогли покинути небезпечні райони, де вони до цього перебували, через те, що в них відсутні документи, вони не могли переїхати навіть до сусідньої там області чи то району інколи даже. Зараз з цією проблемою стикаємось в деяких регіонах, що ці люди через відсутність документів вони не можуть доїхати, наприклад, до обласного центру, до Державної міграційної служби для того, щоб звернутися із заявою на отримання документа.
До благодійного фонду «Право на захист» по допомогу вже звернулися близько 2,5 тисяч людей без будь-якого паспорта. Кожна із цих історій унікальна, наголошують правозахисники. І почасти підтвердити навіть сам офіційний статус особи без громадянства не так вже й просто. Причини на те різні, утім тривати цей процес може і роками. Сергій Барбо, Олексій Іванченко, Олександр Корецький, П'ятий канал.